Маша, я що тобі? Я що, знаю, що казати? Для тих, хто на стилі, для поціновувачів сірого. Ух ти! Великі вітражні алюмінієві вікна. Всі, хто на стилі, зацінять такі вікна. Ця вітальня — це просто must have. Подивіться, ось вікно, ось вікно, ось вікно, тераса і камін. Ну скажіть вау! Ділянка рівна, прямокутна, локація в центрі Гнідина. Будинок під чистове оздоблення, але наші майстри добавлять родзинку під ваш стиль. Санвузол першого поверху вже з інсталяцією. Невеличка, але зручна спальня на першому поверсі або кабінет, або гардеробна, або що хочете. Монолітні сходи. Три просторі спальні з високими стелями. І великий санузел на другому поверсі. І сонечко з даху. Або місяць, або зорі. Господарська спальня з гардеробною кімнатою. Все треба приїздити і дивитись. Відео я вам цю красу не передам. сто вісімдесят квадратів за сто сімдесят п'ять тисяч для поціновувачів стилю та якості. Відчуття, які викликає цей будинок, з нього не хочеться йти.